Що, якби я сказав вам, що в лісах Холодного Яру жив чоловік, який передбачив цю війну ще в тисяча дев'ятсот дев'яностих? Що перед смертю він передав онукові точну дату, день, коли почнуться незворотні зміни, і що всі його попередні пророцтва збулися з точністю дев'яносто дев'ять відсотків. Друзі, це історія про місце, де українська воля ніколи не вмирала, про старця, який прожив сто чотири роки і бачив п'ять війн, про передання, яке тепер зберігає його онук. І якщо ви досмотрите до кінця, ви дізнаєтеся дату, яку старець назвав Днем Великого Повороту. Мене звати Максим, я історик, спеціалізуюся на повстанському русі тисяча дев'ятсот вісімдесят тисяча дев'ятсот двадцять другого років. двадцять років вивчаю Холодний Яр, записую спогади нащадків повстанців, досліджую таємні місця в лісах. Думав, що знаю всі легенди цього краю. Але вересень дві тисячі двадцять п'ятого року показав, що помилявся. Мені зателефонував Тарас, місцевий краєзнавець з Чигирина. «Максиме, є тут чоловік, Богдан, онук діда Семена, який помер минулого року у сто четвертих роки. Дід жив у лісі, майже ніколи не виходив до людей, але перед смертю передав онукові записи. Там пророцтва, про війни, про події. І все, що можна перевірити, збулося. А є дата на дві тисячі двадцять шостий рік. Дід казав, це найважливіше. Тарасе, багато людей залишають записи, відповів я. Це інше. Дід Семен передбачив розпад ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Записав точну дату – серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Передбачив Майдан за десять років. Передбачив цю війну за тридцять років. Максиме, його точність неймовірна. Приїдь. Наступного дня я їхав на Черкащину. Вересень був теплий, ліси Холодного Яру стояли зелені, густі, непрохідні. Місце, де сто років тому повстанці тримали оборону проти більшовиків. Місце сили, як кажуть місцеві. Тарас зустрів мене біля села Мельники. Богдан живе на краю лісу, де колись була землянка діда Семена. Після смерті старого він переїхав туди. Каже, має берегти це місце і передання, що отримав. Ми їхали лісовою дорогою, потім йшли пішки. Хата стояла на узліссі, стара, дерев'яна, але міцна. Біля неї сад, город, колодязь, а за хатою – ліс, густий, таємничий, той самий Холодний Яр. На ганку сидів чоловік років сорока п'яти, міцної статури, з густою бородою, у вишиванці. Коли ми підійшли, він підвівся, високий, з прямою поставою, очі темні, уважні. «Максим, історик», – сказав він, простягаючи руку. Тарас попередив: про діда хочете почути. Ми зайшли в хату. Всередині просто стіл, лавки, піч, полиці з книжками, на стінах старі фотографії, карти Холодного Яру, образи. А на почесному місці портрет старого, дуже старого чоловіка з довгою білою бородою. «Це дід Семен», – сказав Богдан.
Народився в тисяча дев'ятсот двадцятому році, помер у дві тисячі двадцять четвертому, в липні. Прожив сто чотири роки, бачив Першу світову ще дитиною, пережив громадянську, Голодомор, німців, Ес Ер Ес Ер, незалежність, дві революції і початок цієї війни. Він налив води в глиняні чашки. Дід не був звичайним. Його батько з роду тих, хто ховався в Холодному Яру за часів Коліївщини. Дід його – учасник повстання тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. У нашій родині пам'ять передається. І щось більше – дар. Який дар? Богдан підійшов до скрині, дістав старий зошит. Дар бачити, дід казав. Холодний Яр – особливе місце. Тут земля пропитана кров'ю борців за волю. Тут сотні, може тисячі поховані в таємних місцях. І ця земля дає знання тим, хто її слухає. Він подав мені зошит. Це записи діда. Він вів їх з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, після війни. Записував те, що бачив у снах, у видіннях, і потім відмічав, коли збувалося. Я відкрив. Старанний почерк, який з роками ставав тремтливішим, але залишався читабельним. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій березень. Бачив, як тиран падає. Помре скоро. Сталін помер п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий квітень. Сон тривожний. Вогонь із неба. Земля отруєна. Чорнобиль, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий грудень. Ес Ер Ес Ер розпадеться. Бачу дату, серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, путч, дев'ятнадцятого-двадцять першого серпня дев'яносто першого, розпад Ес Ер Ес Ер. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, січень. Україна буде незалежна тридцять років. Потім прийде випробування, Велика війна, дві тисячі двадцять другий рік. Я читав, руки тремтіли. Це було записано десятиліттями раніше. Як він це робив? Богдан сів навпроти. Дід щовечора йшов у ліс, на певне місце, яке знав тільки він. Таємне місце, де колись була могила повстанців. Там сидів, слухав ліс, дивився на зорі. І приходили образи, сни наяву. Він казав: Богдане, Холодний Яр пам'ятає все. Кожна крапля крові, що пролилася тут за волю, залишила слід. І ці сліди складаються в картину майбутнього. Хто вміє читати, той знає. Я переглядав зошит далі. дві тисячі четвертий. Листопад. Народ встане. Помаранчева революція збулося. дві тисячі тринадцятий. Листопад. Знову Майдан. Але цей буде кривавий. Євромайдан. Збулося. дві тисячі чотирнадцятий. Лютий. Втратимо Крим. Війна на Сході. Збулося. Кожен запис збувся. Я порахував. З п'ятдесяти записів, які можна було перевірити, збулося сорок дев'ять, точність дев'яносто вісім відсотків. А про дві тисячі двадцять шостий рік Богдан знайшов останні сторінки зошита. Це він написав у дві тисячі двадцять третьому році, за рік до смерті. Останнє велике передбачення. Я читав. дві тисячі двадцять третій травень. Бачу дві тисячі двадцять шостий рік. Третій рік війни добігає кінця. Настане день, коли все зміниться. Не одразу, не за одну мить, але зміни почнуться незворотні. Записую дату. двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Серце завмерло. двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять шостого. Що має статися того дня?
Богдан закрив зошит. Дід не бачив деталей, але казав, того дня щось станеться в центрі влади ворога. Не вибух, не переворот, щось глибше. Розкол, що запустить лавину. І після цього дня ворог почне слабнути швидко. А ще він казав, цей день співпаде з природним знаком. Того дня над Україною буде особливе небо, таке, що люди зупиняться дивитися, і в цьому небі будуть читати майбутнє. Ми сиділи мовчки, за вікном шуміли дерева Холодного Яру. Перед смертю дід покликав мене, продовжив Богдан. Це було в липні дві тисячі двадцять четвертого. Він ледве говорив, але очі були ясні. Сказав, Богдане, я вже бачу той день, двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять шостого. Це день початку кінця для ворога. Запам'ятай, передай тим, хто має знати. І ще сказав, перед тим днем будуть три знаки, три події, що покажуть, пророцтво збувається. Які знаки? Богдан відкрив інший зошит, свій. Дід продиктував, я записав. Перший знак – у червні дві тисячі двадцять шостого року. В одному з міст України, на місці колишньої битви, знайдуть масове поховання, давнє, з часів визвольних змагань. Це буде символ, предки благословляють наступників. Другий знак – у серпні дві тисячі двадцять шостого. Над Холодним Яром з'явиться природне явище – світіння в небі, яке триватиме три ночі. Вчені не зможуть пояснити, але старі люди знатимуть, це душі повстанців показують шлях. Третій знак – у жовтні дві тисячі двадцять шостого, за тиждень до двадцять дев'ятого, у Кремлі хтось із найближчого оточення публічно звинуватить диктатора. Не втече, не зрадить тихо, скаже в обличчя. Це буде початок розколу. Я записував кожне слово. Богдан налив ще води. Дід також казав про те, що станеться після двадцять дев'ятого жовтня. Листопад дві тисячі двадцять шостого буде місяцем швидких змін. Події розвиватимуться так швидко, що світ не встигатиме за ними. Грудень принесе перші переговори, але справжні, не фальшиві. А дві тисячі двадцять сьомий рік, за його словами, буде роком відбудови, важкої, повільної, але вже без загрози існуванню. Залишився в хаті Богдана три дні. Він показав мені місце, де дід медитував, глибоко в лісі, на галявині, оточеній старими дубами. Там справді була особлива енергетика, тиша глибша, ніж у іншому лісі. Тут ще з часів Коліївщини ховалися люди, розповідав Богдан. Тут землянки були в повстанські часи, тут кров пролилася за волю багато разів. Дід казав, земля пам'ятає і дає знання. Я розмовляв з людьми, які знали діда Семена. Кожен мав історію, старий чоловік з села. Дід Семен у дві тисячі двадцятому сказав мені, готуй запаси, через два роки почнеться страшне. Я послухав, зробив великі запаси, і коли дві тисячі двадцять другий прийшов, ці запаси врятували нашу родину. Жінка середнього віку.
Мій чоловік хотів їхати на заробітки до Росії в дві тисячі двадцять першому. Дід Семен сказав: «Не їдь, там недовго залишилося». Чоловік не послухав, поїхав. Коли почалася війна, ледве виїхав. Тепер шкодує, що не слухав. Молодий хлопець. Я не вірив у це все. Але дід підійшов до мене в дві тисячі двадцять третьому, сказав: «Готуйся до війська, підеш навесні дві тисячі двадцять четвертого, вистоїш, повернешся». Весною дві тисячі двадцять четвертого мене призвали. І ось я тут, живий. Богдан розповів більше про діда. Він не просто передбачав. Він жив за кодексом повстанця, ніколи не зрадив, ніколи не співпрацював з радянською владою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих його ловили, але він ховався в лісі. Потім, коли полегшало, вийшов, але завжди тримався осторонь. Він вірив, Україна має бути вільною. І все життя молився за це. За волю, за незалежність, за перемогу. І бачив у снах, як це станеться. Перед від'їздом Богдан показав мені ще щось. Це дід залишив для того, хто запише його передання. Він дістав маленький згорток. Розгорнув, всередині земля. Темна, пахуча. Це земля з того місця в лісі, де дід медитував. Він казав, ця земля свята. Вона пам'ятає кров повстанців. Візьми. Коли двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять шостого настане, розсип її під вікном. Вона принесе енергію змін. Я взяв. Відчув тепло, хоча земля мала бути холодною. Богдане, а ви самі вірите в дату діда? Він подивився на ліс. Я виріс біля нього, бачив, як збувається кожне його передбачення, бачив, як люди приходили, не вірили, а потім поверталися вибачатися, бо все сталося, як він казав. Так, вірю. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року, день великого повороту. Поїхав додому. Місяць вивчав записи, перевіряв дати, порівнював з історичними подіями. Точність вражала. З усіх передбачень, які можна було перевірити, не збулося тільки одне, і те, можливо, через те, що я неправильно інтерпретував запис. Зараз, коли я записую це відео, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. До двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять шостого залишається одинадцять місяців. одинадцять місяців до дня, який старець із Холодного Яру назвав днем початку змін. Друзі, я історик. Звик працювати з фактами, перевіряти джерела. І можу сказати, записи діда Семена справжні, датовані роками, засвідчені десятками людей. Його точність неймовірна. Чи збудеться останнє пророцтво про двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять шостого? Не знаю. Але знаю одне. Цей чоловік заслуговує на довіру. Він усе життя не помилявся. Підпишіться на канал. Я повернуся з відео після кожного знаку. Червень дві тисячі двадцять шостого – поховання предків. Серпень – світіння над Холодним Яром. Жовтень – розкол у Кремлі. А двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року я буду в Холодному Яру, на тій галявині, де медитував дід Семен. Слухатиму ліс і чекатиму змін. Поділіться цим відео, особливо з тими, хто знає історію Холодного Яру, хто розуміє, що це місце особливе, що тут воля українська, Ніколи не вмирала. Богдан сказав мені на прощання, дід завжди казав, Холодний Яр – це не просто ліс, це символ. Символ того, що український дух непереможний. Скільки разів намагалися його знищити, завжди він відроджувався. Так буде і тепер. Слава Україні! Слава повстанцям Холодного Яру! Слава тим, хто ніколи не здавався. Вічна пам'ять старцю Семену, який сто чотири роки ніс пам'ять і передання. двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять шостого року. День початку змін. День великого повороту. Запам'ятайте, вірю, пам'ятаю, чекаю.